Три, два, один.
Житомир став другим містом України після Києва, в якому презентували документальний фільм «Ефект присутності». Стрічку зняли військові кореспонденти Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. У фільм увійшли відео та розповіді учасників подій, які відбуваються в Україні під час повномасштабного російського вторгнення.
Це фільм про те, як побачили рік повномасштабного вторгнення військові журналісти, починаючи від перших боїв за Київ в Мощуні і закінчуючи от, власне, зимовими подіями на Донбасі. Тут є достатньо жорсткі кадри про Бучу, тут є розстріл Краматорського вокзалу. І також фільм присвячений пам'яті військового журналіста Олексія Чубашева, майора Олексія Чубашева, який загинув десятого червня минулого року у Сєвєродонецьку. І, власне, у фільмі вперше ексклюзивно демонструються кадри з того бою, в якому загинув Олексій.
Олександр Соловій – військовий кореспондент і відеооператор. Розповідає, фільмувати війну розпочав із першого дня російського вторгнення. Найбільше запам'ятав Бучу, куди їхня знімальна група вирушила разом із спецпризначенцями відразу після деокупації містечка.
В Бучі вражало все. Вражало свої, своїм цинізмом те, що ну, ти йдеш, дивишся просто на вулицю, де там на сто метрів там більше двадцяти загиблих цивільних, де там просто людина їхала там по хліб чи по продукти, там на велосипеді, його так просто розстріляли. Дивишся, там знімаєш, а там лежить жіночка із там червоним манікюром, там, і ти розумієш, що її просто ну, ні за що вбили, вона не становила для росіян якби жодної загрози. Ну і ну, це просто ну, не люди.
У стрічку також увійшли історії, які фільмував військовий кореспондент Єгор Трошкін. За його словами, це було здебільшого на Донбасі.
В фільмі також ми розповідаємо про це, про Краматорський вокзал, на якому от мені вдалося там бути, скажімо так, хвилин там через двадцять після того, як прилетіла ракета туди. Скажімо так, от ці всі якби неприємні видовища з, скажімо, масово, масовим вбивством цивільних, там люди чекали просто евакуаційний поїзд, тобто там не було чоловіків, там були жінки, діти, старі люди. Наша перевага в тому, що ми показуємо правду. Тобто нам російську пропаганду всі завжди, якби це вже навіть не місія, це просто тільки лінивий їх не ловив на брехні, знаєте. А якби ми, наша сила в тому, що ми розказуємо і показуємо правду, і тому у нас нам нема чого боятися.
Автори готують версію кінострічки для показу на телебаченні. Її також можна буде переглянути на ютуб-каналі Військового телебачення України. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.